Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У цьому огляді говоримо про події у сфері рейкового громадського транспорту українських міст. І на початку вітаю всіх ще раз із новим дві тисячі двадцять першим роком. Будемо сподіватися, що протягом наступних дванадцяти місяців транспорт буде працювати безперебійно і буде якомога менше аварій. Проте, якби ми не хотіли, щоб транспортні об'єкти працювали без інцидентів, все одно вони будуть траплятися. І, як приклад, уже першого січня у Харкові сталася аварія на одному із трамвайних маршрутів.
першого січня трамвай, що слідував за маршрутом номер двадцять сім, зійшов з колії на вулиці Молочній. Перший візок викотився у праву сторону і доїхав до бордюра. Кабіну частково винесло на тротуар. На місце Д Т П прибула патрульна поліція. Також біля трамвайного вагона знаходилася машина невідкладної медичної допомоги. Поки немає офіційних даних про постраждалих під час події. Також невідома причина сходу вагона з колії. Тим часом глядачі каналу «Залізні магістралі», які проживають у Харкові, повідомили, що трамвайні колії у тому місці, де вагон зійшов з рейок, мають поганий стан. Також у Харкові напередодні Нового року сталося Д Т П на проспекті Тракторобудівників. Там жінка-водій, перебуваючи за кермом легковика, не помітила трамвай, переїжджаючи через колії. У результаті сталося зіткнення, і автомобіль отримав пошкодження передньої частини. І ще один інцидент у Харкові трапився на зупинці вулиця Стуса. Чоловік, якого, мабуть, не пустили у трамвай, вирішив помститися водієві і пошкодив лобове скло. На відеокадрах з місця подій видно, що хуліган тримає в руках металевий предмет, схожий на ключ, яким переводять стрілки, ну і водій тим часом поклав дебошира на землю, затримавши його до приїзду поліції. Із Кривого Рогу прийшли новини про чергову пригоду на лінії метротраму. Сайт Кривбас Сіті повідомляє, що ввечері двадцять дев'ятого грудня на перегоні між станціями Мудрьона і Вечірній бульвар задимівся трамвай моделі сімдесят один шістсот одинадцять. Відомо, що трамвай рухався за маршрутом номер один. За словами очевидців, дим йшов з нижньої частини вагона.
І далі змінимо тему. Хочу розповісти про те, які нові моделі трамваїв з'явилися у дві тисячі двадцятому році. Їх нещодавно презентували українські виробники громадського транспорту.
Багатьох здивувала корпорація «Еталон», яка спеціалізується на випуску автобусів. Там представили трамвай власної збірки. Модель вагона називається Т Р тридцять один два нуль, довжина п'ятнадцять цілих вісім десятих метра. Щоправда, трамвай є новим частково. Як повідомили на підприємстві, кузов побудували на базі рами від старого трамвая «Татра Т три» і зробили посередині вагону низький майданчик. Також для ходової частини взяли два візки від чеського трамвая і оснастили тяговим приводом молдавської компанії «Інформбізнес». На підприємстві також повідомили, що можуть збирати трамваї з новим кузовом і новими візками. Тим часом підприємство «Татра_юг» взяло участь у тендері на купівлю трамваїв, який оголосив Київ. Повідомляється, що підприємство готове продати за оголошену у тендері вартість двадцять вагонів.
У той час, як інші учасники запропонували більш високу ціну – це підприємства «Електронтранс» і «Білкомунмаш». Однак результати тендеру оскаржує один з учасників, тому доведеться чекати закінчення процедури розгляду скарги. Додам, що «Татра_юг» раніше випустило двосекційний трамвай моделі К один Е шість, п'ятнадцять таких вагонів відправили до Єгипту, потім з'явився трамвай серії К один Т. Як наголошується на сайті виробника, цей зразок має стовідсотково низьку підлогу, а також може випускатися як у двосекційній версії, так і трисекційній. Тим часом до Києва прибув ще один трамвай Песа «Фокстрот». Йому присвоїли бортовий номер вісімсот і відправили у Дарницьке депо. Таким чином, на лівому березі Києва вже працюють три польських трамваї і обслуговують двадцять восьмий маршрут. Також після новорічних свят очікується прибуття ще одного нового трамвая. Окрім цього, тривають роботи з капітального ремонту ділянки трамвайної колії по вулиці Попудренка і по проспекту Гагаріна. Уже повністю демонтована стара колія, на всій ділянці проклали нові шпали і приготували до монтажу рейки. Раніше у Київпастрансі зазначили, що роботи на цій ділянці орієнтовно завершаться до кінця дві тисячі двадцятого року, але, як видно, рух трамваїв у напрямку кінцевої зупинки станції метро Лісова буде відкрито вже після початку нового року.
Перенесемося на захід України до Львова. Попри те, що це місто посідає в країні одне із провідних місць за темпами оновлення трамвайної інфраструктури, все одно виникає дуже багато питань щодо якості обслуговування пасажирів та технічного стану рухомого складу.
У Львові проживає близько вісімсот тисяч чоловік, тому робота громадського транспорту має важливе значення. Частину пасажиропотоку на себе бере трамвайна мережа, оскільки рейковий транспорт більш місткий. Однак режим роботи трамваїв часто порушується через різні інциденти. Це призводить до того, що збивається графік руху і пасажири на зупинках очікують на трамвай довше, ніж це має бути. Основна причина затримок – це затори в центральній частині міста, машини припарковані у габариті руху, Д Т П і поломки рухомого складу на лінії. Саме про поганий технічний стан трамваїв часто пишуть у профільних групах на Фейсбуці. У якості доказів показують фото і відеоматеріали, як ламаються пантографи і як тягачами з лінії буксирують у депо несправні вагони. Часто фіксуються випадки сходу трамваїв з колії, причому це відбувається навіть на капітально відремонтованих ділянках. Однією з причин подібних аварій експерти називають порушення водіями швидкісного режиму. Також у грудні місяці стало відомо, що з десяти низькопідлогових трамваїв «Електрон» на маршрути виїжджає лише один вагон, всі інші стоять у депо. Я розмістив у себе на сторінці в Фейсбуці пост на цю тему. Автори деяких коментарів написали про те, що це вкидання інформації або очорнити роботу трамвайного депо, інші, навпаки, вважають, що необхідно розібратися, чому частина рухомого складу стоїть без ремонту. За кілька днів комунальне підприємство «Львів Електротранс» на своєму сайті опублікувало повідомлення на цю тему. В ньому говориться, що у Фейсбуці з'явилася інформація про погане технічне обслуговування рухомого складу, що не відповідає дійсності.
Зокрема, якість технічного обслуговування трамваїв покращилася, про що свідчить зменшення кількості заїздів в депо. Якщо у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках це був середній показник дванадцять заїздів у день, то у дві тисячі двадцятому році лише два-три. Перед випуском на лінію весь електротранспорт проходить технічний огляд. А от ситуація із трамваями «Електрон» дійсно нерадісна. За даними підприємства, згідно регламентів обслуговування, чотири трамвайні вагони зупинені на середній ремонт до тридцять першого січня дві тисячі двадцять першого року. Два трамвайні вагони простоюють через Д Т П. Термін відновлення до двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцятого року. Решта вагонів експлуатуються у повному обсязі. Отже, підприємство на сто відсотків виконує всю заплановану транспортну роботу, йдеться у повідомленні. Однак викладена інформація говорить про те, що в депо немає належного планування роботи з технічного обслуговування трамваїв «Електрон». Про це пишуть у групі «Львів'яни за електротранспорт». До теми львівських трамваїв ще додам, що завершено капітальний ремонт трьохсотметрової ділянки вулиці Шевченка. Там по-новому облаштували місця для паркування, проклали нову трамвайну колію. Однак рух трамваїв по сьомому маршруту у бік вулиці Татарбунарської поки ще не відновили. Судячи з цієї фотографії, нові і старі трамвайні рейки будівельники не з'єднали між собою, що робить неможливим відновлення руху трамваїв по вулиці Шевченка. І в якості десерту відео з Фейсбуку про те, як львівські водії, які не бажають стояти у заторі, порушують правила і розвертаються через трамвайні колії. Місце події – вулиця Княгині Ольги, де ходить третій трамвайний маршрут.
Дякую всім глядачам, які надсилають повідомлення про події на транспортних об'єктах. Всі ваші листи не залишаються поза увагою і допомагають у створенні транспортних оглядів. Також велика подяка всім, хто надсилає донати на підтримку каналу. І також нагадаю глядачам, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі» навіть звичайним коментарем або репостом сюжетів у соцмережах. І нагадую тим, хто дивиться відео без підписки, натискайте кнопку «Підписатися». Цим ви також допомагаєте у просуванні і розвитку каналу, а також у популяризації україномовного контенту. Бажаю всім приємних подорожей залізницею, гарних новорічних свят і побачимося вже у наступних оглядах.